Марина до мене прийшла першою в менторство.
Мені здавалося, що я ніколи не зможу це подолати.
Я хочу вийти заміж до 30.
Так, я вибирала чоловіків.
Завжди є але.
Я перша заговорила про пропозицію. На нас давить суспільство.
Не обрала насправді те, що тобі не підходить.
Боже, мене кохають, я кохаю у відповідь.
Дати можливість йому розкритися.
Пропозиція має бути до року відносин. Йому було не до пропозиції.
Це все пряме ні.
Чоловік класний, він існує, я просто в це не вірила.
Отримала пропозицію. Це те, за чим до мене приходять дівчата. Привіт! Усіх вітаю на каналі ProСтосунки. З вами Ірина Савчук, психологиня. І сьогодні в мене в гостях Марина. І Марина – це мій перший, я буду казати, кейс, яким я пишаюся, тому що Марина до мене прийшла першою в менторство, і вона за 2 роки після менторства отримала пропозицію. Це те, за чим до мене приходять дівчата. Марина – майбутня гештальт-терапевтка в сімейному підході. Тому що я хочу вам сказати, що ще зовсім трішки і на нашому поприщі людей, які створюють щасливі стосунки, нас стане більше. Марина, що б ти хотіла сказати нашим глядачам?
Привіт, привіт, всім привіт. Перше, що хотіла би сказати, це те, що не бійтесь мріяти і не бійтесь туди йти. Коли я йшла на менторство, я дуже боялася, мене ще не питали, я сама розкажу. <laughs> Я дуже боялася, що я не зможу подолати такий великий шар сумнівів, великий шар чогось такого, що не дозволяло мені будувати гарні стосунки.
<laughs>
Мені здавалося, що я ніколи не зможу це подолати. І це назавжди зі мною, і я залишусь старою дівою. Залиште це. Якщо ви про це думали, залиште це. Це неправда.
Я хотіла, щоб ти уточнила для наших глядачів і глядачок, скільки тобі років, <laughs> бо це тут важливо.
Да, мені 29 років. В менторство я прийшла, коли мені було майже 28, там от майже-майже. Я була 10 років в різних стосунках або без стосунків, там з 17 років це почалося в мене. І я була настільки виснажена і настільки вже не вірила, що щось може трапитися гарне в моєму житті, що чоловік класний, він існує, я просто в це не вірила щиро. І я прийшла, типу, все, це останній шанс, от все, от і все.
Я, до речі, хотіла сказати, що у Марини було досить розповсюджене упередження, яке я чую від дівчат про те, що я хочу вийти заміж до 30. Я, як жіночка в годах <laughs> після 30, хочу запитати, дівчата, скажіть, пожалуйста, <laughs> чому так важливо вийти заміж до 30?
Це, напевно, соціальні упередження. І саме в момент, коли я йшла в менторство, я переживала екзистенційну кризу. Це те, що теж такий важливий момент. На нас давить суспільство. І я дивилася на тебе і думала, ну, після 30 відбулося, ну, все ж добре, ну, все ж нормально. Головне, щоб це був твій чоловік. І коли, саме цікаве, коли я прийняла той факт, що це може статися після 30, але, дай Боже, щоб це був нормальний чоловік і нормальні відносини, мене більше не принижували і там так далі, все, що відбувалося до, Я сказала собі, ну окей, після 30. І тут іронія долі, просто іронія долі, тому що ми вибирали дату весілля з астрологом, і вона за 6 днів до мого 30-річчя. Саме в той момент, коли я відпустила цю ситуацію і сказала собі, що окей, можна після 30. Всесвіт такий, а, окей, тримай, що хотіла.
Бери. Давай тоді поговоримо трішки про історію до. Як ти раніше обирала чоловіків і чому це не працювало і ти не отримувала пропозицію?
Отак я вибирала чоловіків. <laughs> Я була дуже
Це ти зрозуміла після того, як була на менторстві і на марафоні, да, що це було ось так?
Так. Так. Знаєте, цей мем, як дівчина обирає лак для нігтів і як вона обирає чоловіка на все життя. Да? Лак дуже ретельно, а чоловіка отак просто. Це було про мене. Я брала перше, що давало мені, і, бачиш, їх навіть воно <laughs> називає. Я брала, не треба принижувати чоловіків, це погано. Я обирала перше, що давало мені відчуття якоїсь мінімальної любові. А це не завжди може бути здорова людина, яка дійсно тебе кохає, яка дійсно хоче щось від тебе щиро. Це може бути просто людина, яка, чоловік, да, якій ти просто сподобалась як жінка, а я вже все, відкривала душу, о Боже, мене кохають, я кохаю у відповідь, ну і що, що він там не працює, ну і що, що він там якийсь не такий, зате він же мене любить, я все стерплю. Це от не треба ніколи так робити. Це завжди закінчується дуже погано. І з мого досвіду я це можу точно сказати.
Я хотіла розгорнути трішки, так сказати, закулісся для наших глядачів про те, що насправді у Марини сталася класика жанру <laughs> після нашої роботи, тому що вона помітила і зустріла свого майбутнього чоловіка в компанії, в якій ти була скільки вже часу на той час, коли ти зрозуміла, що ага, <laughs> тут в компанії є чоловіки.
Так. 4 місяці плотного спілкування, дуже плотного.
От.
Ця компанія зустрічалася 2-3 рази на тиждень, тобто ми дуже-дуже близько дружили. 4 місяці.
Дивіться, так, коли ми змінюємо кут зору і ми змінюємо взагалі сприйняття чоловіків, ми можемо помітити діаманти там, де їх раніше не було. <laughs> Це факт. Але до того, як Марина зустріла в своїй же компанії цього чоловіка, був, як я називаю, передвісник. Такий після нашої роботи, я пам'ятаю цю історію, трапився чоловік, який був дуже схожий на аватар, який прописувала Марина на менторстві. Я пам'ятаю, що ми, а потім, до речі, зрівнювали того чоловіка, що він також схожий дуже на аватар. Але у передвісника завжди є але. На якому моменті ти зрозуміла, що це таки не той чоловік?
Коли він пообіцяв і не зробив. Я настільки з тобою пробудувала, з тобою, це дуже важливо, пробудувала ці кордони, як зі мною не можна, що коли він пішов по цьому списку, що зі мною не можна, і почав от прямо, знаєте, з такої дуже, от якось так вийшло, з дуже очевидної речі, да, тобто пообіцяти і не зробити, і я думаю, ні, зі мною так не можна.
Так.
І ти зараз уходиш. І оцей момент, коли я його зливала, по-перше, це було важко, тому що до цього я це не робила. Да? До цього я дозволяла, я пробачала, я шукала ще шляхи, я щось там, він зміниться зі мною, ну, не зміниться, спойлер.
А тут я така, все, ти уходиш. Мені було дуже важко його злити, назвемо це так, да, сказати йому, що все, ти мені більше не дзвониш, не пишеш, і ми з тобою нічого не робимо більше, я з тобою не спілкуюся. Є теж але, я отримала таке задоволення від цього. Боже, це ж перший раз, коли я не дала себе в образу, а захистила себе. Це дуже...
І я б ще додала, ти перший раз не обрала насправді те, що тобі не підходить.
Да, да. І це просто мед, це мед на душу, це база, так мало бути ще 10 років тому, але так, на жаль, ми не навчаємо.
Дозволила собі не обрати. Так. І тут я хочу додати, що, знаєте, від цього такого передвісника, можливо, ще однією істерикою поплакати, що знову не вийшло, це таке от буває, да?
Так.
Трапився якийсь момент, коли ти таки помітила свого чоловіка, і скажи, ти могла уявити, що оцей такий, знаєш, якби знак станеться так швидко після нашої роботи? Нагадай мені, після менторства і після марафону, ти от як швидко ти помітила свого чоловіка в компанії?
В менторство я війшла у березні, а чоловіка свого я помітила у червні. Да, у червні.
Да, я теж пам'ятаю, що місяці 3 десь.
Так.
Ми достатньо щільно працювали, прямо от працювали.
Так, я теж хочу сказати, що я виконувала всі рекомендації, я дивилася в це, я відвідувала всі наші сесії, не пропускала, хоча хотілося злитися, тому що був у цей момент супротиву, ніколи не піддавайтеся, це все ваш мозок захищає від нового.
<laughs> Це факт.
І да, я тоді помітила...
Коли ти помітила його, що було інакше в той момент?
Да.
От начебто, дивися, ти ходила в цю компанію постійно, здавалося б, та ж сама Марина, <laughs> нічого не змінилося, ми там тільки працювали над твоїми глибинними переконаннями, установками, ти приходиш в ту саму компанію, той самий набір людей, можливо, навіть те саме місце. Що змінилось? Чому ти його помітила?
От саме оцей передвісник, цей чоловік-передвісник, він показав мені, що є людина, яка давала обіцянки і їх завжди стримувала. І я така, вау, а він же ніколи, от я просто стала порівнювати, там же багато чоловіків було, я думаю, а він же ніколи, мій чоловік, він завжди, от що обіцяв, те робив, він обіцяв подзвонити, він подзвонив, він обіцяв надіслати там смс, він надіслав, там, я думаю, це ж так класно, тобто людина тримає своє слово, просто в порівнянні, от поставили так, ось так поруч, і я думаю, о, вау, а подожди, <laughs> а що там було? А я згадую, що були такі знаки уваги до мене, і мені казали в компанії, що, здається, між вами якась хімія, ви один одному подобаєтесь. Ми були приємні один одному, нам подобалося спілкуватися, але ми якось цю межу не переходили. А тут я така думаю, почекай, а чому ми її не переходимо? І я розумію, що я блокувала це все. Я дивилася там умовно на іншого чоловіка, він про це знав, да? Якось не реагувала на його якісь такі дзвіночки, да, те, що він мені закидував. Ну зрозуміло, що да, він не може піти далі, тому що його, ну, якби і ні не кажуть, і так не кажуть.
Знаки, да.
І я така думаю, а ну почекай. І я йому дзвоню, кажу, треба поговорити.
<laughs> І ми пішли поговорити, і в нас було прям таке повноцінне побачення тоді, яке зовсім не планувалося ні мною, ні їм, але якось так вийшло, що ми пішли гуляти, ми пішли повечеряти, тому що вже був час, і це було дуже романтично і класно, і все, з цього все почалося.
Виходить, що ти зробила перший крок, так? То, ну, умовно в плані того, що як друг начебто, так, але ти дала можливість йому розкритися в твоєму новому полі.
Умовно, умовно. Так, ось так буде правильніше.
І от, да, як він реагував?
А він не зрозумів, що за прикол <laughs> спочатку. Так, трошечки лячно йому було.
<laughs>
Це ще від людини залежить, від чоловіка, який в нього темперамент, да? Але от в моєму разі було так. І коли ми пішли гуляти, він такий: вау, а що можна? Оце зараз можна? Я дала декілька знаків, що так, можна, мені цікаво дуже. І йому треба було тоді їхати до Португалії на деякий час, і потім він вертався в Британію, це просто відбувалося там, де ми жили. І він сказав: будь ласка, я буквально на пару тижнів, я повернусь, і ми продовжимо. <laughs> Бо він ж не розраховував, що зараз щось буде, да? І в нього вже були плани, і я його дочекалася і прилетіла потім до нього. Ну, це вже інша сторона.
От я тут хотіла, до речі, підкреслити дівчатам, які думають, що ініціатива – це круто. Ініціатива, я завжди наголошую, що це спеція. Це буквально дати можливість страві розкритися. Так само і з чоловіками, дати можливість йому розкритися. І якщо насправді він у вас зацікавлений, вам більше не потрібно іще один, іще один крок. Ну, може ж третього кроку він зацікавиться. Да не зацікавиться, дівчата. Якщо чоловік цього чекав, якщо він хотів, і якщо в нього ви там десь були на карандаше в голові, <laughs> то одного кроку йому буде достатньо для того, щоб все поняти.
Да, він не пропустить, він не пропустить. І це він і зробив. Він став хапатися за цю можливість. І він почав вже діяти, він почав більше писати, ми почали зідзвонюватися, він кликав мене до себе до Португалії, тому що він зрозумів, що по справах він застряг трошки, а час вже йде, час убіжить. Ну, тобто, да, це було дуже
Так, зацікавлений чоловік робить все для того, щоб ви були разом. А скажи нам, будь ласка, так сказати, <laughs> як це все відбулося? Оцей весь шлях до обручки. Просто своїми словами, от що б тобі хотілося підкреслити, можливо, на чому наголосити увагу, тому що я даю класичну модель отримання обручки, завжди є якісь нюанси. Поділись своїм на це поглядом.
важливо. Є, і вони були зі мною. Іра теж поділилася цією формулою, як не стати жінкою громадянською на 5 років, якщо ви цього не хочете, це важливо, можна це обирати, можна не обирати. Я не хотіла, звичайно, я ніколи не була замужем, і я дуже тоді хотіла, одруженою, дуже тоді туди хотіла. І нюанси були. Іра вважає, можна відкривати карту?
Так.
<laughs> Іра вважає, що, і я так теж вважаю, що пропозиція має бути до року відносин.
<laughs>
Але є нюанси, як вона сказала. У нас вони так само були, тому що ми вирішили переїхати до Португалії. І це рішення давалося мені теж дуже важко, тому що з війною я переїхала в Британію і там побудувала все. Я знайшла роботу, я зняла квартиру, ну тобто все це залишати мені було дуже важко. Я тільки це побудувала, і на це уйшло дуже багато часу.
І в цей момент я вирішила все ж таки поїхати до Португалії, переїхати, і ми стали будувати бізнес. Людина дуже сильно зайнята. Весь його фокус уваги на бізнес і на те, як зараз захистити, побудувати основу, щоб у нас були гроші, жити, да, знімати квартиру. Йому точно було не те, що не до пропозиції, а, ну, можна і так сказати, йому було не до пропозиції. І тут дуже важливо розуміти, що це не те, що він тебе не обирає, а він все зараз робить, щоб тобі було комфортно, а потім ми можемо вже поговорити про пропозицію. Мені це дуже важко давалося, тому що я мала залишити все, переїзд для мене був дуже важким рішенням, і якби, ну, мені було важко прийняти це рішення, я чекаю це рішення тепер від тебе, щоб ти одружився на мені. Минає час, і пропозиції не відбувається через рік наших відносин, я вже в Португалії, мене починає вже це під'їдати, як нас, дівчат, це під'їдає, що ми живемо, я не хочу жити разом, там, прати чиїсь носки свого чоловіка, просто так не хочу, і мене це все розривало. І я по-чесному прийшла і йому сказала, скільки часу тобі треба для прийняття цього рішення. Але, важливо, перед цим я спросила, ти дійсно цього хочеш? Це нормально це спитатися. Якщо він вам скаже ні, круто, ви зекономили 5 років свого життя, 3 роки свого життя, рік свого життя, це круто, ви підете туди, до того чоловіка, який вас покличе. Я була певна, що він скаже, так, я хочу, щоб ти стала моєю дружиною, я все для цього зроблю. Він це сказав, але він сказав, що мені треба ще півроку. Я мужньо чекала. Коли вже півроку підходили до кінця, я повела його в торгівельний центр на примірку каблучки. Перед цим я його спитала, чи це окей, що ми зараз поміряємо каблучку, яку я хочу на заручини. Він сказав, так, давай, звісно. Він дуже здивувався, що каблучки дві. <laughs> Це така смішна історія, да, він не знав, що у жінки дві каблучки, ну людина ніколи теж не одружувалась. Ми обрали каблучку, я почекала ще 1,5 місяці, поки він заробить на цю каблучку. Дівчата, це теж важливо. Ну, в нього може не бути 100 тисяч мільйонів в кармані на дорогу каблучку, яку ви хочете. І він про це чесно сказав, що дай от мені зараз місяцочок, і я все вирішу. І він все вирішив. Але я перша заговорила про пропозицію, я перша заговорила про каблучку, я сказала, що я чекаю. Я чітко сказала, будь ласка, я поїду до мами, я цього не хочу, я не хочу чекати. Я чітко йому показала цей шлях, я подзвонила своїй мамі, сказала, мама, якщо що, я до тебе приїжджаю, подобається це тобі чи ні. Мама сказала, так, але я певна, що ти нікуди не поїдеш. Ну і була права.
Я тут хотіла підмітити, дівчата, що коли ви на рівні душі просто відчуваєте, що це ваша людина, цей шлях, він може трішки коригуватися. А вже ж є якесь правило, це не повинно затягуватися, ви повинні ці рамки ставити, тому що різні чоловіки бувають, бувають інколи чоловіки не дуже впевнені, їм треба щось собі пережити, заробити гроші, там, побудувати бізнес і так далі. Але ваше слово, він завжди піде вам на зустріч і подарить ту каблучку, яку ви хочете, і зробить весілля, коли ви хочете, тому що ви для нього просто важливі. Всьо. І насправді всі інші відмовки не на часі, потом, я про це не думав, це все пряме ні.
яке ви насправді не хочете чути.
План Б я би ще хотіла.
Да.
Мати план Б, я поїду до мами, я поїду в Україну працювати, я повернуся до Британії.
О, до речі, так.
Майте реальний план Б.
План Б. Так.
Якусь кількість грошей, якщо вона у вас є, теж дуже класно, тому що, ну, ви розумієте, що ви обираєте себе, ви не будете чекати, залежати від нього і так далі. Все, ви встали і пішли, ви вільна, незалежна. Це дарує впевненість в собі і в своїх.
Так. І в словах, які ти йому кажеш також.
Так.
Скажи мені, будь ласка, до цієї впевненої, самоцінної Марини, три головні інсайти, які тебе привели до твоєї версії зараз.
Головна фраза, яку я собі завжди кажу: зі мною так не можна. Але ви маєте розуміти, що з вами не можна. Я пам'ятаю, що з Ірою ми писали список, як зі мною не можна. Мене не можна бити, мене не можна ображати. Пишіть все, все. Не можна робити мені каву з цукром, тому що я її не люблю. Це теж підходить. Оце головний інсайт, що треба проставляти кордони. Другий інсайт, що це не являється точкою приниження, якщо ти сама щось робиш і сама щось говориш. Але в рамках, от про які вчить Іра, щоб це була спеція, да, а не постійні кроки на зустріч, що я щиро скажу, що я хочу пропозицію, але я буду враховувати, що є думка чоловіка, йому теж може бути страшно, вони теж люди, їм теж треба час, щоб наважитись. Ну, не так, що я сказала, коротше, і все. Ну, не так, це трошечки по-іншому працює. І третій інсайт, найголовніше, це що все починається з любові до себе і з рішення, що я туди іду, і буде, як буде, буде для мене найкращим способом, найкращим сценарієм. Навіть якщо ви не вийдете заміж після курсів Іри, це буде ваш шлях. Це для вас буде найкраще, ніж зараз вступити в якісь відносини. Там наверху якби відомо, як нам краще. Да? Тому я, людина дуже сімейна, до 30 років не могла побудувати сім'ю, тому що так було потрібно. Я була не готова, не зріла. Найкращий сценарій для вас – це мій інсайт, підготовлений вже, це мій головний інсайт.
Я тут, до речі, тебе також хочу підтримати, тому що я завжди кажу, не треба до мене приходити за якоюсь чарівною пігулкою. У Марини так вийшло, не тому що я якась супер... Да, інформація супер, сотка, даю, вона працює, але у кожного в свій час. Якщо ви тут і зараз не готові, ви можете пройти 10 моїх марафонів, пройти в менторство, пройти всі продукти, але вам не на часі, не на часі, немає ще тієї базової пробудованої конструкції, коли ви повинні вийти заміж. І ваша увага повинна бути не на тому, щоб, окей, ти все зробила, ти подивилася, що якось, не створюється в твоєму просторі той чоловік, якого ти хотіла б обрати. Тоді твоя концентрація уваги і вектор повинен бути на чомусь іншому. І я впевнена, що в просторі тобі підказують на чому, але ж ми завжди, знаєш, вперлася, я хочу <laughs> заміж там А тут великий ризик вийти заміж не за того. Обирати вже на таких, на мінімалках обирати хоч би когось, би лиш би заміж.
Так, але
Знаєш, от, і це дуже небезпечно, до речі.
Є таке, да. Я ще хочу додати, що Іра дарує таку формулу, яку можна використати через 5 років, через 10. Я вважаю, що будь-якій жінці просто важливо знати цю формулу, тому що Іра говорить дуже багато важливих речей.
Так.
Якщо це не відбудеться через тиждень, через рік чи навіть через 5, ви потім це використаєте. Це такий рецепт, який можна готувати в будь-яку пору року.
Да. Тому все вчасно, дівчата. Не приходьте до мене за чарівною пігулкою. Приходьте за тим, що ви зможете в собі розмістити для того, щоб починати жити щасливіше тут і зараз. От це я точно даю. Скажи мені, що б ти порадила або сказала собі до того, як прийшла до мене в менторство і на марафон?
Твої страхи менше, ніж ти їх уявляєш. Вони занадто великі, вони не такі насправді. Коли я туди пішла, так було страшно. Мені дуже жалко було зливати цього першого чоловіка, тому що я там вже собі намалювала, фату наділа, там вже все було. Але в той момент, коли тобі трагічно боляче, потім наступає момент, де ти розумієш: Господи, слава Богу. Я кожен день, да, тому що я вже бачила потім свого чоловіка в інших відносинах з моєю знайомою, бачила, чим там все закінчилося, вони, до речі, розсталися.
Не він, скажи.
І, ну, просто к слову, да. І я коли бачила, що це могла бути за людина і яку людину я могла пропустити свого чоловіка, мені просто стає моторошно, просто моторошно. Не бійтеся туди йти. Легко не буде, але воно точно того вартує. Точно.
Ой, ти знаєш, я тут зараз ти про це розповіла, і я хочу сказати, дівчата, що кожна зловить свій особистий синдром останнього мужика. І оцей передвісник, про якого кажу, та, коли ти от все-таки вдягла ту фату, прожила ця лекція, є на марафоні також про синдром останнього мужика, сон. Тому що реально треба от прям зануритися в цю істерику. Це надо. От втратити всю надію вийти заміж, все, вже от похоронити <laughs> себе, там, скажімо, до 30 без обручки. Потім стає легше. Ти от наче як от цей біль весь проживаєш, ти даєш собі раду, що ну окей, ну не вийшло. Ну все, ну все, все, відпускаєш, і далі насправді починається вже справжнє вільне життя. І далі ти починаєш помічати насправді хороших хлопців. Тому що що мені кажуть дівчата, які не прожили цей синдром? Ну, вони скучні, ці надіжні. Ну, <laughs> дівчатки, надійне життя, воно дуже передбачуване.
Да, це...
Але дуже класно, коли ти заглядаєш в кабінет чоловіка, і там сидить твій чоловік, а не твій чоловік сидить на іншій бабі.
Да, да.
Простіть. Тому що він надійний. З ним все понятно, <laughs> зрозуміло, що у вас там, якби ваше життя достатньо зрозуміле. Але якщо ви збираєтесь народжувати дітей і жити довго, то вам потрібно надійне, стабільне, щасливе життя. Тому що база, от надійність – це для жінки база того, що вона може народити потомство.
От і все.
Якщо хочеться кататись на качелях емоційних, це не є окей. У мене була просто така історія, ділюся своїм досвідом, і коли я це розбирала вже в терапії, це не було окей. І там було дуже багато передвісників дитячих травм і так далі. Гештальт дуже допомагає прожити це все. Я знаю, що ти працюєш в іншому методі, sorry, але я
Ні, я поважаю всі методи, я вважаю, що для кожного є свій точно на...
Так, да. Я теж, да. Просто от в гештальті можна це прожити, і гештальт взагалі про прожити, наскільки от я, да, як я це розумію, я дуже хочу це викладати, тому що це дійсно дуже працює. От прожити, те, про що ти сказала, це дуже важливо. Будь-яка жінка, яка вже отчаялась вийти заміж, як я, наприклад, вона приймає, окей, я не вийшла заміж, що далі життя? І життя таке, на чоловіка. <laughs> Молодець.
Блін, а я пам'ятаю, ми з тобою також на менторстві складали план Б, якщо я не вийду заміж. Було у нас таке, так. Я пам'ятаю, що мені здається, що перший раз, що мені здається, ми в це заходили ще з таким дуже великим страхом, в смислі.
Можливо, так.
<laughs> От.
Це була трагедія number one. А потім мені так сподобався цей сценарій, що я думаю, господи, так наче їй неплохо, так все.
Да-да-да. Ну і давай тоді поговоримо або порадимо, або розкажемо, я не знаю, дівчатам, які нас зараз слухають. Слухають, сумніваються або відчувають те ж саме, що ти відчувала. Що б ти їм порадила?
Я їм порадила би подивитися в себе, подивитися, яка ти гарна жінка, яка ти сама по собі цілісна, натхненна, прекрасна, талановита, розумна, знайти свої сильні якості і дивитися туди. І навіть якщо у вас не буде мужика, ви все одно будете найкраща в світі. Я би порадила стати найкращою для себе. Про це зараз дуже багато говорять, але дуже незрозуміло, що вони мають на увазі, ці всі.
Да, що це таке? <laughs>
А що таке любити себе? Це що? Це готувати собі каву, це одягати гарний одяг. Для мене, моя думка, це знати свої сильні сторони і любити себе за ці сильні сторони, опиратися на них. І знати, що навіть якщо в мене не буде чоловіка, я все одно талановита, я все одно розумна, я все одно класна. А якщо в мене буде чоловік, я з ним розділю це, і для мене це буде найкращий чоловік, тому що поганих я не обираю. І я не обираю тих, хто не обирає мене. Для мене це був шок-контент, що можна не обирати чоловіка, з яким тобі погано. Серйозно, тому що я думала, що це панацея. Що дали, те й бери. І ура, що дали щось. Ні, взагалі не так. Ви самі обираєте свій шлях, і це класно. Вам навіть сподобається їх зливати, там, ну, не тих, звичайно, вам навіть сподобається, вау, клас, я себе захистила. Ваша внутрішня дитина скаже вам дякую за це. Подивіться в себе, знайдіть свої сильні сторони, опирайтесь на них.
Дякую тобі, Марина. Дівчата, напишіть нам, будь ласка, в коментарях, по-перше, хто хоче заміж, хто хоче заміж до 30, або, можливо, хто впізнав себе, або хто б хотів так само. Я обов'язково залишу під цим відео посилання на марафон, посилання на запис, до речі, курсу про сепарацію, тому що він скоро стартує. Я знаю, що багатьом для того, щоб пройти ту розпаковку, яку проходила Марина в менторстві, можна пройти і на курсі. Вірте в себе і, найголовніше, відчувайте ваше, не ваше і який шлях насправді найкращий для вас. Тому що от відчувати – це суперсила, яка дана кожній із нас, але ми, бляха, її не користуємося. <laughs> І так ми можемо пропускати своїх людей. Тому для того, щоб не пропускати, відчувайте, опирайтеся на свої справжні внутрішні відчуття. Я всім дякую за увагу, чекаю на ваші лайки, на підписки, на вдячності. Посилання на інстаграм Марини також буде під цим відео для того, щоб ви могли підписатися на Марину і слідкувати за нею, подивитися на її весілля в сторіс. Все, всім дуже дякую. Пока-пока.
Дякую, пока.